Друзі, у книжку ввійдуть такі теми, як історія міста Марганець та часткова історія Нікопольського та Томаківського районів, спогади старожилів та дуже багато чого цікавого. А також, звісно, наша історія діяльності товариства «Марганець Туристичний» та людей, яких я вважаю, можна так сказати, міцними опорами для нашого міста. Якщо ви бажаєте підтримати проект, то ви можете це зробити. Номер картки буде у коментарях.
Я очень рад, что есть такой человек, как ты. Очень рад. Мне очень обидно, я не историк сам, и, ну, я тебе горный инженер. Я тебе что, я не умею писать там так. Но я очень заинтересован тем, что есть люди, которые хоть что-то делают для этого города, для этого народа, для этих людей.